Вітаю! Ви на каналі Armed Front, і це короткий огляд пістолета Форт 20. Ну що, поїхали!
450.
Що ми маємо? Ось такий кейс, в якому з логотипом, в якому нам поставляється пістолет Форт 20. Коротко про пістолет. Ось так от він виглядає. Це виготовлено в Україні. Дуже непогана комплектація, як я скажу. Чому? Тому що йде сам пістолет, два магазина, дві накладки, кому як удобно, зручно під руку замінюється для кращого хвату. А також, хто не знає, то тут є ще ось такий формуляр до нього, де все розписано, розказано про цей пістолет, як використовувати, там по консервації і все таке. ОТК пройшов. І в ньому ж, в цьому формулярі, є повністю вся інструкція, як його розбирати, чистити. І все в цьому дусі. Тоді коробочку ми відкладаємо. Для чого цей пістолет призначений? Він призначений як заміна пістолету Макарова, ПМ, пістолет Макарова, які в більшості у нас переважно стоять у всіх силових структурах. То Форт 20 був як заміна виготовлений йому. І зараз поступає у війська в такої модифікації. Який тут калібр? Калібр 9х19, як ми вже сказали. Магазин має 15 набоїв, всі 15 заходять, чітко перевірено. Довжина ствола цього пістолета 102 мм і маса десь по паспорту 720. Швидкість кулі 380 метрів на секунду. Так, працює цей пістолет, він самозарядний із коротким ходом ствола.
Зроблений із матеріалів таких, як сталева рама у нього йде повністю, і полімерна рама пластикова, ну, пластиковий полімер. Дуже такий, типу, непоганий на ощуп, на дотик. І зроблено так, я скажу, якісно. Я би його порівняв би, може, десь з Глоком 17. Вони чимось схожі, але Глок 17 більше, квадратніше, я б сказав, тяжче. І у використанні у мене не було опиту ну, типу, десь у бойових використовувати Glock 17. А по поводу 20-го форта можу сказати, що у бойових умовах, ну, він досить непогано себе зарекомендував і показав. Розбирається він теж просто. Професіонали розбирають його взагалі однією рукою. Я не є таким професіоналом. Ось так от він виглядає изнутри. Ну, по принципу розбирається чимось схоже на я берету розбирав, теж схожа типу система. Ось такий ствол. Ось так виглядає рама. Так. Ствол. Чиститься досить зручно. За весь час користування не було якихось з ним приколів. Ну, щось серйозного. Так. Так, поломок теж з ним ніяких не було. Працює довольно таки непогано. Мої враження про цей пістолет, що це достойна заміна пістолету Макарову. І я гадаю, що їх буде більше у нас у війську. Мені дуже подобається з нього стріляти. Непогана така машинка, я б сказав. Так, що ще? Запобіжник в цій моделі один. Ось так от він переключається. Закидує магазин з допомогою бокової клавіші. Вона така одностороння. Не знаю, може, десь є двостороння, ну тут один.
Доволі таки так. Непогано. Патрони заходять, все чотенько. Кабура підходить універсальні, в основному використовують до нього. Всі, що під Glock 17, теж підходять. Ось такі відкриті кабури, хто знає про них, можу потім обзорчик лупануть, огляд на них. Непогана зброя, як скажу, більш уже сучасна, чим радянська. Прицільні прилади теж зручні. В даній моделі вони не змінні наче, але регулюються. З цим питанням я не можу нічого сказати, бо сам цим не займався, ніколи не регулював їх. Вони з заводу вже пристріляні йдуть. Кучність у пістолета достатньо непогана. Огляд стрільби. Маємо 15, 16 патронів в магазині. І перевіримо автоматику. І так, відстань 20 метрів, тут десь 15, мабуть. Стріляємо з однієї руки, Форт 20, 9 на 19. Відпрацював. Чітко. Ну так. Ось такий обзорчик на пістолет Форт 20. Кому цікаво, лайкайте, якщо сподобалося. Не сподобалося, поставте дизлайк. Пишіть в коментарях, що хто знає більше про цю модель пістолета. Було би непогано почути ваш досвід використання, хто має його. Ну і підписуйтесь на канал. Ще буде багато чого цікавого. Так що все буде Україна. До зустрічі!